Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на п'ятнадцяте квітня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан смерть, карта змін та трансформації в вашому житті. Вам час відновитися, позбутися всього негативного, старого в життя і розпочинати все спочатку. Братися за нову справу, за нові, за зміни в своєму житті. Не бійтесь того, чого йде в ваше життя. Ви багато чого пережили, багато настраждалися. Тепер прийшов час відновлення та змін у вашому житті. Тельці. В тельців. В тельців старший аркан диявол. Карта говорить, що вам потрібно триматися якомога далі від людей, які негативно на вас впливають, які вас постійно від, е, понижують вашу самооцінку, відмовляють вас від якихось важливих дій у вашому житті і тому подібне. Також вам не варто піддаватися негативним діям, негативним бажанням, негативним думкам, не зловживати поганими звичками і тому подібне. Тримайте себе в руках, під контролем і пам'ятайте, за будь-які негативні дії з вашої сторони обов'язково будуть наслідки. Тому не, не перевищуйте швидкості, не переїдайте, не конфліктуйте, тримайте себе в руках, не зривайтеся на рідних та на близьких. Близнюки. Для близнюків рицарь кубків. Досить непоганий день, в якому ви отримаєте гарні емоції, позитивні новини, якісь перспективи в роботі будуть виникати, це, можливо, якісь нові проекти, якась нова робота, якийсь напрямок новий в роботі. Також карта говорить про те, що буде спілкування, нові знайомства з людьми новими, які вам принесуть позитивні емоції. Саме головне – не довіряти сліпо цим людям. Також карта говорить, що просто гарний день для того, щоб провести час із близькими, з рідними. Раки. Для раків четвірка кубків. Вам потрібно зібратися. Вам, ну, все не так. Ви знаєте, проснувшись, ви не в настрої, на всіх зриваєтеся. Які б вирішення подій, питань не було, вам все не так, вас все не влаштовує. Хоча пропозиції є, перспективи є. Варто тільки зібратися з, ми, з думками, зібрати себе докупи і просто почати діяти. Поки ви будете в такому негативному емоційному стані, ви не зможете діяти, щось змінювати. Тому беріть себе в руки, і тільки тоді ви зможете знайти відповіді на хвилюючі питання. Леве. У левів шестірка пентаклів. Гарна карта, яка віщує якусь винагороду, якусь похвалу, можливо, від керівництва, на отримання якоїсь допомоги, можливо, якогось свята буде якесь, та ви отримаєте якийсь важливий для вас подарунок. День гарний, перспективний, в якому ви проявите себе та будете задоволені виконаними діями. Діви.
У дів. У дів король пентаклів. Гарна карта вирішення складних питань, стабільність у вашому житті. Складні часи завершуються та розпочинаються зміни в кращу сторону. Тому день гарний та перспективний. Не нехтуйте порадами, які вам надають. Терези. В Терезів паж жезлів. Досить гарний день, в якому ви себе активно проявите. Такі якісь будуть творчі події, якісь нові проекти, якісь гарні новини, можливість проявити себе та досягнути бажаного результату. Саме головне для цього діяти та бути наполегливими, не боятися відповідальності, не боятися, не боятися того, що будуть, ідуть зміни в ваше життя. День досить перспективний, можливо, нові знайомства, можливо, спілкування з людьми, яких ви давно не бачили. А взагалі це карта гарних новин та можливостей. Скорпіони. У скорпіонів король мечів. Вам варто, знаєте, будь, мати холодний розум в усьому, не піддаватися емоціям, для того, щоб вирішити будь-які важливі питання в вашому житті. Це, можливо, якісь підписання паперів, якісь важливі обговорення, якісь серйозні події, які будуть обговорюватися, особливо це якісь робочі моменти. Саме головне, керуємося своїм розумом. Не емоціями. Емоції тільки завдадуть певних клопотів. Стрільці. Для стрільців рицар мечів, конфліктні ситуації, непорозуміння, певні провокації в вашу адресу, яких варто стриматись. Звичайно, бувають ситуації, де нереально стриматися і потрібно просто діяти і відстоювати своє. Але бувають ситуації, де краще стриматися і не виливати свій гнів. Тому дивіться по ситуації і е, дійте. День досить такий конфліктний та напружений. Козироги. В козирогів семірка жезлів, активний день, в якому потрібно буде проявляти себе, захищати себе, свої, свої досягнення, свої кордони і тому подібне. Саме головне не робити поспішних кроків, а обдумувати кожну свою дію подальшу, щоб не наробити певних помилок, які зіграють досить негативну роль тоді в вашому житті. Водолії. Для водоліїв королева пентаклів досить хороший такий позитивний день, в якому ви проявите себе, вирішите певні фінансові питання, отримаєте важливу пораду від старшої жінки, яка для вас близька, це, можливо, хтось із сім'ї, також ця, можливо, подруга. Також будете займатися справами, які до душі, які приносять гарний настрій, та матимете можливість дбати про своїх рідних, близьких, своїх улюбленців і тому подібне. Рибки.
У рибок. В рибок королева кубків. Гарний день, позитивні емоції, в день, в якому немає місця поганим думкам, настрій вам ніхто не зможе зіпсувати, саме головне, ні на кого не ображайтесь, а просто насолоджуйтесь приємним моментом. Можливо, отримаєте допомогу звідки, звідки ви її не очікували. Досить перспективний день, в якому отримаєте багато світлих позитивних емоцій та гарні новини. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Гарного дня!